At w w w dot spreaker dot com, create your own radio show and find thousands of exclusive radio channels.
Твое море. Твое радио. Марион, Евпатория, сто шесть и восемь эф эм.
Доброго дня! В ефірі програма «Онлайн-події третього сектору Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа, яка відбувається з інформаційної підтримки громадського простору. І сьогодні ми говоримо напередодні Дня Святого Валентина про таке чудове явище, як кохання. У нас зараз в ефірі спікер Руслан Синельников. Представтесь, будь ласка, скажіть кілька слів про себе.
Руслан Синельников, координатор Молодіжного ресурсного центру України.
Дуже дякую. У нас в гостях також чудовий поет із міста Черкаси Олексій Юрін. Добрий день, Олексій.
Доброго дня.
І наш незмінний випусковий редактор Анна Кохан.
Здрасте.
Отже, говоримо про кохання. Руслане, що таке для вас кохання? Що таке любов?
Коли говоримо про кохання, я в першу чергу кажу про безумовне кохання. Це коли людина розуміє світ в його неповторності, в його проявах, які ми бачимо, і таким чином приймає світ таким, який він є, без якихось умов його намагатися підлаштувати під себе.
Угу, дякую. От Олексій, наприклад, він поет. Кохання надихає його писати. А ви писали колись поезію про кохання?
Я чи Олексій?
Ти, ви, Руслане, так.
Так, я писав.
Не можете нічого нам прочитати?
Ну, зараз не готовий, бо це було дуже особисто.
Ага, добре. А, і також, от, Олексій, як, нагадайте, будь ласка, ви вважаєте, що кохання – це що?
Ой, ну, в мене дуже багато визначень кохання є. От, крім того, що це хімія, це те, від чого чоловіки втрачають голову, а жінки стають розумнішими.
Ага, дякую. А ви, Руслане, погоджуєтесь з тим, чи ви маєте своє визначення?
Е, ну, я з свого боку вважаю, що може бути і втрата голови, може бути і набуття. Це для мене насправді не має великого значення. Кожен отримує те, що заслужив.
Ага. І е, як же нам тоді бути, як же нам відноситися, щоб не втрачати голову, я не знаю.
Е, я думаю, що кожен має робити те, до чого він призначений, робити так, як він відчуває, і після того ми будемо бачити, ну, хто насправді є ким, хто, хто ким є насправді. Тому що багато людей під е, коханням розуміють зовсім не кохання. Ну, для, для прикладу я можу сказати так, що е, люди думають, що ревнощі – це кохання.
А що?
Насправді ревнощі – це егоїзм. Через це дуже багато плутанини в поняттях, і ми бачимо Скажімо так, стан в молодіжному середовищі, зовсім повне нерозуміння справжнього кохання.
Угу.
Насправді, насправді треба ним займатися, а не про нього говорити, так?
Це, це теж правда, тому що всі теоретичні викладки, вони підтверджуються тільки на практиці, а всілякі, ну, скажімо так, вимисли, вони саме практикою і відкидаються.
Угу. А де ви черпаєте своє знання про кохання? Тільки з власного досвіду, чи, можливо, ви читаєте якісь філософські трактати, я не знаю.
Ну, якщо говорити про теорію пізнання і в першу чергу, коли питати про кохання, то є три класичних принципи пізнання. Перше – це авторитетні джерела. Ясно, що це трактати, і чим давніші, чим перевіреніші вони, тим краще. Друге – це авторитетні люди, які перевірили ці джерела на власній практиці і можуть поділитися власним досвідом. І третє – це особиста практика, тому що без перевірки особистої практики, на, на особистій практиці ці всі знання будуть не більше, ніж, ну, якимись навіяними або якимись чужими знаннями.
Так що ж починати? Сідати, почитати трактат мені оце зараз, чи шукати практику десь?
Ну, кажуть, що коли учень дозрів, то він знаходить вчителя.
А можна я запитаю Руслана? Руслане, а таке питання до вас. А часто ви практикуєте от, е, кохання?
Регулярно.
А це круто.
<laughs> Регулярно, тому що я вважаю, що, ну, без кохання людина не може жити, а якщо може, то дуже погано.
Це, це життєво необхідно, та, нам всім?
Е, взагалі ми приходимо в цей світ тільки з метою навчитися по-справжньому кохати. Все, що ми робимо в цьому світі, подивіться, і чоловіки для жінок, і жінки для чоловіків, вони насправді роблять для того, щоб знайти один одного, бо їм один одного не вистачає. І коли вони вже знаходять, то е, все, що вони можуть подарувати один одному, воно все нічого не коштує, якщо воно не має кохання.
Угу. Дякую.
Власне, ми приходимо у світ е, завдяки коханню.
Так, це теж правда. Як ви ставитесь до кохання? Я його обожнюю, бо без нього мене б в цьому світі не було.
О, це точно.
Чудово. А що би ви побажали нашим слухачам?
Е, кохайтеся, бо ми того варті.
Угу. А то наш випусковий редактор пані Анна запитує, а як же розчарування від цього? Ну, дуже багато неприємних почуттів може бути насправді пов'язано. І ми бачимо скрізь і сльози якісь, і втрачені роки. Як же так?
Е, потрібно розглядати кожен окремий випадок у всіх, скажімо так, складових, бо розчарування буває тільки в тих людей, які очаровуються. Да? Відповідно, якимось людям ви надали певних характеристик, яких вони не мають. І через це, коли вже ці люди вас розчарували, це, по суті, є розчарування в ваших очікуваннях, а не в тих людях, які вони є насправді.
Это был общий вопрос, это не лично про меня. <laughs>
Ну, я кажу насправді відповідь об'єктивно, не, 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 скажімо так, дивлячись на тих, хто задає це питання.
А можна додам трошки? Е, зразу розчаровуватись в людях для того, щоб не гаяти свій час.
<laughs> Ні, ви просто не зачаровуєтесь для того, щоб потім не було розчарувань. Приймайте світ, я зразу, пам'ятаєте, почав з визначення. Приймайте світ таким, який він є. Тоді у вас не буде ні зайвих очікувань, ні зайвих розчарувань. Тому що ви зрозумієте, ця людина, вона має об'єктивно отакі позитивні риси і отакі негативні риси. Якщо ви намагаєтесь людину переробити, то ви її не кохаєте. Ви намагаєтесь любити себе в цій людині. Таким чином ви намагаєтесь довести, що я щось можу, я творець, я його зміню. А коли вам не вдається змінити цю людину, ви розчаровуєтесь.
А чому люди закохуються саме в, ну, в якусь конкретну людину? Не всі ж всіх підряд.
Якщо ми тут згадали давні вчення, то вони кажуть, що ми отримуємо саме те, що заслужили.
Угу.
Відповідно, якщо вам потрібно закохатися саме в цю людину, ви в неї закохаєтесь. І ви відпрацюєте всі свої попередні, скажімо так, надбання і добрі, і хороші саме з цією людиною. Причому ті ж самі вчення, вони кажуть про те, що відпрацьовувати треба свої негативні риси і свої негативні надбання саме в тих, ну, стосунках, які ви утворили. Тому що те, що ви не відпрацювали в утворених стосунках, ви підете і понесете цей самий тягар в інші нові стосунки, які ви створите. Я зрозуміло пояснив, чи це треба більш, більш уточнити?
Угу.
Тобто, я, я простіше приклад приведу.
Ну, я думаю, що... Угу, будь ласка.
Ви познайомились з людиною, і у вас виявились якісь проблеми в спілкуванні, ну, в стосунках. І от коли ви їх не вирішили в цих стосунках, а просто кажете, ну, я не можу з тобою спілкуватися, ми один одному не підходимо. Ви перенесли ті ж самі проблеми в інші стосунки, і у вас знову ті ж самі тягарі, знову ті ж самі е, камені спотикання.
Угу. Дуже дякую. Насправді дуже цікава тема. Ми вже почали аж від філософських давніх та і, і, і давніх всіляких трактатів. Думаю, можна говорити про це і говорити, і ми ще проговоримо обов'язково. Я дуже дякую нашим учасникам Олексію Юріну, Руслану Синельникову, також випусковому редактору Анні Кохань. З вами була я, Юлія Гончар, місто Черкаси. Це була програма «Онлайн-події у третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа, партнерський проект громадських організацій України, що виходить також за підтримки інформаційного громадського простору. Всім дякую, до побачення, кохання вам.
Дякую, кохаймося.
Твое море. Твое радио. Марион. Евпатория. сто шесть и восемь эф эм.